Розпочнемо нашу розповідь про неймовірну жінку, чий голос і досі лунає в серцях українців – Лесю Українку. Справжнє її ім'я – Лариса Петрівна Косач. Вона народилася 25 лютого 1871 року в Новограді Волинському у інтелігентній та прогресивній родині. Її мати Олена Пчілка була відомою письменницею, а батько Петро Косач – юристом та громадським діячем. Саме в цій атмосфері любові до літератури та України формувалася майбутня поетеса. Вже в дитинстві Леся виявила неабиякий талант до навчання, знала кілька іноземних мов, грала на фортепіано. Та доля приготувала їй важке випробування. У 10-річному віці в неї діагностували туберкульоз кісток. Хвороба стала не лише фізичним тягарем, а й своєрідним каталізатором її творчості. Тривале лікування, подорожі до Криму та за кордон, спілкування з видатними особистостями – все це вплинуло на формування її світогляду. Попри постійний біль, Леся не зламалася, а навпаки, знайшла в літературі свою віддушину та зброю. Вже у 19 років вона пише поему «Давня казка», яка засвідчила її громадянську позицію та вміння майстерно володіти словом. Саме тоді з'являється її псевдонім Леся Українка, який став символом мужності та незламності українського духу. Кінець 19-го, початок 20-го століття стали періодом розквіту таланту Лесі Українки. Вона активно пише поезії, поеми, драматичні твори, публіцистичні статті. Її творчість пронизана глибоким розумінням історії, філософськими роздумами про сенс життя, боротьбою за національне визволення та вірою у краще майбутнє України. Такі твори, як «Контра спем сперо», «Лісова пісня», «Камінний господар» стали вершинами української літератури. Леся Українка не стояла осторонь політичного життя, підтримувала національний рух, брала участь у культурних ініціативах. Особливу увагу варто приділити її п'єсі феєрії «Лісова пісня». Цей твір став справжнім проривом в українській драматургії та здобув світове визнання. У ньому переплітаються світ міфічних істот та реальне життя, піднімаються вічні питання кохання, зради, гармонії людини і природи. Образи Мавки, Лукаша, дядька Лева стали символічними, а поетична мова п'єси зачаровує своєю красою та глибиною. «Лісова пісня» і сьогодні залишається однією з найпопулярніших і найулюбленіших п'єс українського театру. Незважаючи на прогресуючу хворобу, Леся Українка продовжувала плідно працювати до останніх днів свого життя.
Вона писала нові твори, перекладала світову класику, займалася фольклористикою. Її мужність і сила духу вражали сучасників. Леся Українка померла 1 серпня 1913 року в Сурамі, Грузія, у віці 42 років. Її смерть стала великою втратою для української культури, але її творчість назавжди залишилася невичерпним джерелом натхнення для багатьох поколінь. Леся Українка увійшла в історію як символ незламності, таланту та відданої любові до України. Її слова і сьогодні звучать актуально, нагадуючи про важливість боротьби за свободу, гідність та національну ідентичність.